Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Про що повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. Понеділок, 8 липня, і, як завжди, по понеділкам біткоін. Пройдемось по всім таймфреймам, починаючи з місячного. Сторінка мого сайта cryptoviktor.com по біткоін, можете з меню перейти зверху, або в описі до відео є. Новачкам вся корисна інформація тут є, загальна така, яку, я гадаю, вистачає якої. І сьогодні хотів би показати оце вам дві нові сторінки сайту. Бачите, хто слідкує за моїм сайтом, бачите, да, що я додав сторінку загальну топ бірж та обмінників. Ну, нам ці інструменти важливі. Я показав ті сервіси, якими користуюсь. І ви можете швиденько продивитися, які б ви могли собі додати, натиснути на опитування. Так нам буде більш зрозуміло, якими ви користуєтесь, і ті, хто будуть дивитися цю сторінку, їм інформація буде ваша доречна, якщо ви напишете, якими біржами або обмінниками ви користуєтесь, і можна одразу ж з меню, або звідси. Хто на вихідних дивився, я відео тут по Gate запустив. Ми тут робили спробу отримувати дохід, тобто безкоштовні токени на airdrop. Як це робилось, є відео, можете прямо тут подивитися. Ну або на YouTube. Коли ви переходите на мій канал, на відеоканалі є списки відтворення, ви можете дивитись по альткоїнам, по біткоїнам всю інформацію, по криптоінвестуванню і от криптобіржі. Вам сподобався такий контент по індикаторам, так само, як і новий от по airdropу. Повертаємось до біткоїну і, звісно, будемо його розглядати тут по біткоїну, звісно, починаємо на сервісі TradingView з місячного таймфрейму. Що я сьогодні хотів би вам тут показати? От я побачив таку статистику. Подивіться, я відмітив літні місяці. 20 рік, 21, 23, 24. Подивіться, була дуже спокійна літо у 2020 році, після чого Пішло зростання на першу фазу, зниження, і це вже літо було таке більш активне, але воно стріляло вниз, бачите, так? Після чого була друга фаза, і біткоін зробив максимальні відмітки. Бачите, що я показую вам, що схожа конструкція і зараз формується, яка була минулого булрану. Літо минулого року було тихе, спокійне, далі перша фаза, потім зниження, і літом воно може завершитись, якщо буде схожа конструкція. Ну, поки що йде схожа, дуже схожа. І наступний місяць буде тут чи ні, стріляти може й буде нижче, але вже я бачу розвернення і осінню рух на оці 85, які я казав. А далі вже за цим прогнозом, ну, будемо дивитися, буде більше, не буде, але 85 я бачу, якщо буде продовження тієї конструкції з минулого разу. На тижневому графіку я свою ідею покажу після невеличкого екскурсу новачкам. Більшість з вас чітко розуміє, як це працює, але я хотів би вам показати, хто ще не знає, як працюють оці свічки. Ви бачите, є саме тіло, є стрілка наверх і стрілка вниз. Якщо вона червона, то верхня точка тіла – це розпочалася ціна тижня. Це тижнева свічка. Далі, як це було не дуже важливо, курс піднімався за цей тиждень, потім знижався, але завершили тиждень тут, тому вона червона. Насправді ці свічки дають багато інформації. Ми бачимо, що курс, що піднімали, що знижали вниз. І подивіться, ще одна свічка. Ну, тут також можемо побачити розпочаток тижня, рух вверх і більше вниз, але все ж таки червоне завершення тижня було внизу. Зараз зрозумієте, чому я на це знову привертаю вашу увагу. До речі, зум плюс я натиснув, щоб оце так вам розширено показати. І самому подивитися, якщо потрібно. Далі мінус, і все, і ми повертаємось на тижневий графік. Ну тут так само, нічого не міняється. Так, я <laughs> прогнозував, що ну, буде з цього місця піде курс наверх. Але ми з вами не будемо забувати то, що ми тільки що дивились Літо. Ще не піде, ще не піде, осінь буде більш вирогідна на зростання дасть. Ну і пройшов оцей рух вниз. Гадаю, цю лінію він витримає 52 приблизно. І все ж таки надалі, я гадаю, буде зростання. А ще інформативно я хотів би вам показати на денному графіку. Зараз зрозумієте, чому я акцентував сьогодні на тих свічках. Подивіться, я поотмічав їх. Була стрілка минулого тижня, вчора була стрілка. Це спроби продавців біткоїна знизити курс. Вони стріляли, але покупці їм не дали і відкупили того разу і цього разу. І такі стрілки ми побачимо візуально в декількох місцях. Я їх повідмічав для себе і подивіться, після кожних таких спроб були потужні фази зростання. Перша, зараз тоді ще сильніше була, з 56 на 72 стрільнула. Далі оці спроби, а якщо вони двойні, то це більш вирогідно, що один раз спроба була, не вийшла, друга не вийшла, і після цього можна очікувати на зростання. Як тут була одна спроба, то і зростання було невеличке. Зараз вже дві було спроби, тому, я гадаю, може курс повернутися в ті отмітки там 65. Така думка, що ви думаєте, має вона сенс чи ні, напишіть в коментарях. Ну і більш детальніше, що я розглядаю, то я вам показую. Ми можемо побачити на годинному графіку. Кожна свічка одна година. Тут, чому я його розглядаю? Тут можна побачити, і хто постійно дивиться мої відео, пам'ятаєте, що це за зони, це американська сесія, щоб ми бачили між вертикальними цими лініями, це доба. Азійська сесія, пам'ятаєте, як скинула вниз, і далі Європа трошки це зафіксувала, американці повернули більш-менш в нормальні позиції, і біткоін зайшов, це була п'ятниця, біткоін зайшов на 2 дні вихідних. Субота, ті сама Америка трошки підтягнули курс наверх. Далі Азія з Європою спала, трошки Європа скинула вниз. Америка вчора показала тренд, що курс може і знизитись, трошки відкатила назад. Але коли почала працювати гонконгська біржа, подивіться, вони вчора закуповували ночі знову ж таки біткоін.
Це я пишу, у нас 8 година зараз по Києву. А Гонконг вже працює в повній мірі, і вони закупались біткоїном. Подивіться, 5 годин поспіль були червоні свічки, об'єми збільшені, Гонконг закупився. Ну, це Гонконг, я так кажу, це і Токіо, і Шанхай, також великі гравці. Не ті, я повідмічав USA, ну для того, щоб ми розуміли, тут USA, перед ним була Європа, зараз якраз розпочинається, а до цього була Азія. І нагадаю, що я свій канал веду для тих людей, хто займається довготривалим інвестуванням. Якщо трейдери заходять, ну подивіться, що просто мої думки, а не потрібно мені писати вгадав, не вгадав. Я тут не вгадую, я пишу свої думки, що може бути, який може бути тренд і що може бути в розрахунку на місячному, тижневому, денному графіку. Пишіть свої думки, що ви думаєте по біткоїну, буде оце розвернення, яке я вважаю може бути цього тижня. І курс повернеться, ну хай не на 68, а на 65. Таке вже було, може і зараз бути. Можуть бути ще такі свічки, звісно, можуть. Подивіться, була схожа конструкція, було три свічки вниз, і після цього ще потужне зниження, і після вже тих свічок двох пішло розвернення. Гадаю, ця моя думка вам зрозуміла, чому я тут на них звернув увагу. І більшість цих свічок були по Фібоначчі в червоній зоні, що і зараз відбувається. До речі, напишіть, як вам інфа з індикаторами. Ви тепер чітко розумієте, де вам взяти оцей індикатор, додати собі без проблем швидко і дивитись в себе ці графіки. На сьогодні по біткоїну в мене все. Завтра подивимось так глобально по альтам. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, кому цікаве довготривале інвестування в криптовалюти. Дуже добре, коли ви пишете коментарі, це просуває наш україномовний контент. На завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, процес триває, на болотах постійно щось палає, і вже пішли відключення світла, демілітаризована зона, там як хотіло їхнє чучело, вже Білгородщина, Курська, Воронезька область, Ростовська. Все йде за їх планом. Війна повертається на їх територію. А Україна отримає перемогу і розквітне в європейській родині. Для цього потрібно зараз донатити на Збройні Сили України. Будь-яку можливість використовуйте. Варіантів дуже багато і вони доступні в Приват24, в Монобанк зайшли, 100 гривень поклали все, підняли собі настрій і працюємо далі. Завтра розглядаємо альткоїни. З вами був Віктор. До зустрічі.